Герой України письменник Роман Іваничук поділився секретами своєї творчості із курсантами Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Зустріч із вихованцями військового вишу відбулась в межах діяльності клубу інтелектуальної творчості, який діє у навчальному закладі. Роман Іванович Іваничук – український письменник, поет, громадський діяч, один з організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Народного руху України, член спілки письменників. Його твори перекладені, зокрема, французькою, російською та іншими мовами. Почесний гість розповів майбутнім офіцерам про кроки свого творчого становлення, поділився особистим досвідом та цікавими моментами життя. Роман Іванович також не оминув увагою і роки, коли він носив однострій та виконував військовий обов'язок. За його словами, служба в армії стала для нього не лише школою життя та мужності, але й дала матеріал для майбутньої творчості. Впродовж бесіди курсанти скористались можливістю та поцікавились Романа Іваничука про секрети його успіху та творчі плани.
Це дуже велика честь для мене і для всіх нас бачити такого великого письменника, як Роман Іваничук, у стінах нашого вузу. Я думаю, що він своїм прикладом всім показує для нас, що потрібно робити для того, щоб захищати свою державу і як потрібно себе поводити. Адже він пройшов тяжкий шлях, і він є для всіх нас прикладом, як потрібно це любити свою країну і її захищати.
А наприкінці зустрічі відбулась автограф-сесія, під час якої Роман Іванович підписав свої книжки для всіх охочих.
Мені е, ця зустріч дуже подобалася. І коли, знаєте, п'ятнадцять людей підписують книжки е, перші, на першій зустрічі, це дуже багато, значить, для автора. Тому що я, наприклад, думав, що, ну, може бути, що і не доведеться книжки підписувати комусь, тому що люди ще мене не знають, ще не бачили, ще не зацікавилися і так далі. А то видно, що, ну, по-перше, підготовлено добре, а, а по-друге, є, видно, внутрішнє зацікавлення цих молодих людей знати літературу, культуру, мистецтво.